Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній «Турбар». Хочу вам розповісти сьогодні про готель Selini Suites, який знаходиться в регіоні Ханья. Поки я буду це робити, натискайте дзвоник, щоб не пропускати наступні огляди, ставте лайки та підписуйтесь для якісного контенту.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
Тож готель знаходиться не на березі, зараз проходить реновація, частково вже закінчена. Обіцяю, через декілька тижнів вже закінчити все.
Так, дивіться, є масажні крісла.
Збудували нову будівлю. Готель, так скажу, трохи розкиданий по локації, тому що одна будівля з одного боку, інша з іншого. Ззаді зараз в мене по праву сторону залишився аквапарк, до якого треба дійти. Тож, якщо вам треба горки, знайте, що вони тут є.
Дорога на море та до аквапарку. Аквапарк. Ну так собі, аквапарк стоїть собі серед гор. Але, думаю, якщо піднятися ось туди, то море буде видно. Так, тут дитяча частина. Клас, столики під накриттям. А тут є бар, де можна випити, поїсти морозиво.
На рахунок харчування запитували у туристів, які зустріли, то все непогано. Wi-Fi на території готелю є.
Снек. Тут в основному суперіори. Суперіор. В них зараз реновація, тож трохи все не готове, але гарненько. Максимальне розміщення 4 людини і душ. Ще один суперіор, а просто твін. Двері. Нова будівля. Junior Private Pool. Теж все ще реновація, то не все готове.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Як на мене, не дуже хочеться рекомендувати цей готель, не дивлячись на реновацію, якісний персонал, тому що якщо, наприклад, вам потрібні горки, то оця от дорога попереду в мене ще стільки ж до готелю, по сонечку без зелені треба буде пройти. Звісно, дивлячись, скільки коштує цей готель, мені здається, дуже показово в тому сенсі, що багато готелів, які ми вже подивились, вони загружені десь на 60-70%, тут лише 26%. Не знаю, пов'язано це з тим, що тут реновація і вони можуть містити менше, чи ще, як вони кажуть, з аля не сезоном, тому що над нами хмарки, ще не дуже тепло, але ж сезон вже починається. Повторюсь, чи рекомендую я цей готель, ну такое. В мене дуже багато питань на рахунок зручності, якоїсь, не знаю, навіть краєвидності навколо, ну і плюс готель не на березі. Тож обирати його чи ні, вирішувати вам. Ну а якщо вам треба знайти саме той готель, який потрібен для вашого відпочинку, яскравого і насиченого, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг. Будемо виліти з усіх куточків Європи і не тільки, звісно, ще з Молдови, з виїздом з України. Тож, будь ласка, і до наступних ефірів.